Любесеньки, в мене тут, до речі, до вас новина. А ви знаєте, що з цими холодами я бачу, що в мене впала фізична активність. Тобто ми за ліжком менше гуляємо, тому що йому холодно, він хоче зразу додому, хоче тікати. Я собі находжував раніше там десять тисяч, десять тисяч кілометрів, десять тисяч кроків, а зараз ні. Як ви, от скажіть мені, як ви підтримуєте фізичну активність в такі холода? Бо Алі взагалі нікуди не хоче йти. Він собі побігав біля двору, все, додому, їсти, спать.
Хто прокинувся в п'ять ранку, любесенький, привіт. То, що собака кричала так і просилась на вулицю. В п'ять ранку. Я вже думав, що це мені сниться. Но це мені не снилося. Тому, любесенькі, всім вам зичу прекраснішого дня. Обіймаю вас і цілую.
Більшість з нас зараз дезорієнтовані. Ви ставили собі питання, чому? Чому ми дезорієнтовані? Тому що час, коли все міняється. Війна, якісь обставини життєві, все міняється. І нам треба, знаєте, як застрибнути в останній вагон. Але чому більшість цього не роблять? Тому що вони бояться, вони не знають, куди стрибати. В них нема впевненості, що в них взагалі щось вдасться. От всі, хто прийдуть до мене на курси «Зіронька Сяй», вони усвідомлять свою силу, свої страхи, вони усвідомлять, де їм почать заробляти гроші, яка їхня ніша і що вони можуть. Тому що самооцінка – це перше, що є. Перше – це самооцінка. А курс «Зіронька Сяй» підвищує вашу самооцінку. От життя зараз так складається, долар росте постійно, да, роботи там закриваються, відкриваються, і ти думаєш, в один момент ти стаєш просто без нічого. Тобто була якась надійна робота, а потім вона зникає, її нема, просто перестає існувати. Але ж, слава Богу, є інтернет. І я, я знаю, що нікуди інтернет не дінеться. Інтернет – це наш новий супермаркет. Супермаркет професій, супермаркет людей, супермаркет взагалі професіоналів. Займіть свою нішу в цьому супермаркеті, знайдіть свою поличку і напишіть своє ім'я на цій поличці, як я написав, Дмитро Костильов. І зараз я блогер-мільйонник, автор курсів, вебінарів, міні-курсів, великих курсів. Ви розумієте? Знайдіть собі місце в цьому величезному супермаркеті. Любесенькі, от зараз розмова про ізобілія. От ви дуже коли задумувались над словом ізобілія, да? Українською це достаток. Але ізобілія мені подобається слово, бо воно наче втрачає свій сенс словом достаток. Я от дуже багато років про це думаю, про ізобілія. Що це таке? Це що тільки гроші? Чи це про духовний стан? Для мене ізобілія – це коли ти живеш у вдячності, в радості, в любові від того, що маєш. І я от собі давно поставив таку мету йти шляхом Радуватися того, що є. Не думать, ой, в мене того нема, а от радіть тому, що є. І вас закликаю, і на моїх курсах ми про це говоримо. І я впевнений, що поки ми не цінуємо, що маємо, ми нічого не маємо. Тобто ми завжди, знаєте, не уділ, ми наче всім незадоволені, а могло бути краще, а те було краще, а те не краще. Тому давайте разом формувати свій стан вдячності, радості від того, що ми маємо. От, наприклад, від цього сонця, від якого я мружусь. Я дякую йому. У мене на каналі частий спор, да, що люди виїхали, хто виїхав, хто не виїхав, але знаєте, в нас всіх об'єднує одне. Більшість тих, хто виїхав і хто в Україні зараз, живуть відкладене життя. Хто виїхав, думають, я повернуся, зараз там перекінтуємося, а ті, хто в Україні залишились, ой, я теж почекаю, закінчиться війна, і все наладиться, все прекрасно. Стоп, це все фейк. Ніякого буде, не буде, немає. Тому, що ті, хто виїхали за кордон, українці, живіть там і створюйте своє майбутнє без думок повернення. Дай Бог складеться, повернетеся, не складеться, не повернетеся. Але створюйте і використовуйте той шанс, який ви зараз отримали. Я чомусь думаю, що це така, це складність насправді. Так само і в Україні будувати щось нове, масштабне, творить, робить при тих умовах, які є. Але це невід'ємна складова життя. Навіть коли війни не було, ми все одно думали, переживали, складеться чи не складеться, там чекаємо інфляцію чи не інфляцію. Не живіть відкладене життя. Створюйте і реалізовуйте все, що ви можете, тому що життя класне, але ми не знаємо, скільки воно буде тривати. Соціальні мережі існують для того, щоб в них заробляти. Нема сенсу нічого робити, там постить, картинки дітей, собак, дружин, чоловіків, моря, якщо це не, не приносить вам гроші. На це навіть не треба витрачати час, як для забави, наприклад. От я вам на своєму курсі «Зіронька Сяй» розкажу, як перетворити свій блог з просто публікації фотографій собачок, котиків і, і якийсь там о, квіточок в блог, який заробляє. Так, я знаю, як це зробити, тому що я сам заробляю на своєму блозі, на своїх блогах, на Ютубі, Інстаграмі, Тіктокі, Фейсбуці, Ютубі. І вас навчу. Приходьте, другого лютого стартує мій курс, кількість місць обмежена.
Міцнішого здоров'ячка вам. Хотіли подякувати волонтерам, які допомогли нам зібрати кошти на двигуна, зробити нашу бойову машину Л двісті. Ми бійці Е, Ми бійці Булава, сімдесят два, батальйон Б П Л А. І дуже особливо хотіли подякувати Дмитра Костильову за його підтримку, за його допомогу та його підписники, що нам допомогли зробити нашого бойового коня автомобіля Mitsubishi L двісті. Вже вона в повному бойовому ходу і виконує бойові завдання. І дуже дякую вам, Дмитрій, за вашу підтримку, за вашу увагу і побольше таких людей, як ви. Слава Україні!
Гріюсь на сонечку, чуєте? А ви читали ці новини, що, що бензину вистачить тільки на двадцять днів? Ваша думка, це, це маніпуляція якась нами, да? Чи це дійсно бензина не буде? Чи, як написала мені моя глядачка, Діма, це просто бензин подорожає. От на вашу думку, бензин буде? Тому що ви розумієте, я на генераторі, ну, люди на генераторах, машини, життя. Чи буде світло в Україні, а? Це одне, а бензин появиться? А ну швидко мені скажіть, хто з вас робив таку процедуру, коли язик беруть двома ватними тампонами і витягують сильний язик? От кому робили цю процедуру, що вона дає і чи дійсно вона працює? <laughs> Мене просто я вже другий день дивлюся і думаю, блін, може зробити. Ну сам собі не зробиш, це треба, щоб людина якась кваліфікована це зробила. Цікаво, а? Може ця процедура, вона звільняє тебе від всіх проблем? Гроші до тебе тікуть <laughs> рікою, ти їх береш, ти реалізуєш всі свої проекти, ти щасливий, ти радісний, а? Напишіть, якщо маєте такий досвід. Коротше, любесенькі, ми просто збили свій графік життя. Я не знаю, що робити е, з цими канікулами. Я не знаю, як діти в понеділок стануть в школу нормально, щоб там без двадцяти восьми виїхати. <laughs> Чесно, оцей холод, е, хочеться тепла, світла, і він реально збиває. Тому я не знаю, як ви дотримуєте зараз якогось графіка дня, змушуєте себе, в кого діти, в кого канікули, хто на роботу не ходить на сім ранку. От як, як вийти з цього стану? А кажуть же, да, що радість, щастя в дрібницях, з дрібниць складається. От приїжджаєш додому, горить світло, і ти думаєш, божечки, клас! Значить, дома тепло, буде все, буде радість. Хоча що нам треба? Нам треба щоб просто, щоб було тепло. А якщо тепло, то значить, ну, якщо світло, то значить тепло. Коротше, дрібненькі радості. У мене асцендент в Деві, у мене включився припадок прибирання. Я вирішив трошки переробити свою мікростудію. Я навіть думав переїхати в нову в іншу кімнату, але щось поки не рішив, бо тут у мене тепліше всього. Але от чого, коли, коли от щось нема світа, чи щось ще, зразу хочеться прибирати. Блін, може вам витягнути карту? Давайте вам витягну карту. На, на моєму
На моїй цій колоді. Так, карта на день. Давайте. Поки я поприбираю, у мене мікро маленька пауза. Так, карта для, на день для всіх, хто мене дивиться. О, вісімка жезлів. Можуть бути гості, але дуже швидко все буде летіти. Часто карта гостей. Всі дороги відкриті, ключі відкриті. А я продовжую прибирати. Хоч я попілісосив, виставляю знов свою армаду. Це мій світ. Ви часто питаєте, яке в мене світло. Оце в мене таке світло фірми Godox. Воно піднімається, опускається. Ось бачите. Граюся з цим світлом як можу, шукаю варіанти, але я вам скажу так. Дуже класно, коли є людина, яка може правильно виставити світ. Я дуже багато читав і вичитував на рахунок цього всього. Але все-таки, коли ти в кадрі, ти не можеш бути одночасно в кадрі і продюсером, і настройщиком, і гафером, і всім. Тому якщо у вас є можливість навчитися цього раніше, збоку, вчіться, щоб гарно виставляти світ. Для цього є багато курсів, і ми про це, до речі, говоримо на курсі Зіронька Сяй. Що робити, як з підручних матеріалів зробити собі хороше світло. От всі кажуть, типу, треба спочатку таке крутезне світло, як у мене, да? А потім буде класна картинка. Ні. Спочатку робіть все, що ви можете, і паралельно докупляйте різні, різні атрибути професійного життя, блогерства. От, наприклад, я пам'ятаю, у мене було просто два, коли я починав, було два софтбокса, найпримітивніших. Я не пам'ятаю навіть, чи була підсвітка для, для фона. Бо я якраз в тим період переживав час, коли я собі сказав, мене нічого не зупиняє. Тобто я не буду шукати відмовки, типу, чого я не роблю, чого я не починаю. Як більшість людей я не роблю, там, бо це для мене бо треба круто робити. Я так не думаю. Я просто роблю. І вам закликаю, і вас закликаю. Просто робіть те, що ви любите. Я закінчив школу в далекому дві тисячі четвертому році. Щойно по групах запитав у дівчат, в якому році ми закінчили школу. дві тисячі четвертий. Зараз дві тисячі двадцять шостий. Тобто двадцять два роки, як я закінчив школу. <laughs> Але до сих пір не розумію, чому зустрічі з випускниками відбуваються взимку, як правило, а не влітку. Ну, якась така дивна традиція, ну, тепленько, зберіться собі, порадуйтесь. Ні, це треба робити зимою. Чому кажу, бо сьогодні в мене зустріч з випускниками. Побачимося. Хоча я їх всіх бачу майже дуже часто. Любесенькі мої, у мене сьогодні зустріч випускників. <laughs> Коротше, двадцять два роки, як ми закінчили школу, і ми домовились зустрітися. Отак нечайно, негадано. От я кажу вам, реально все класне, все ж швидко, раз-раз, давай зустрінемося. Я кажу однокласниці, давай побачимося. Вона каже, хорошо, створила телеграм-групу і все. От коли вам щось хочеться, раз-два, не йдіть на, на якусь, на протиріччя там. Отак раз-раз домовились і зробили. В цьому і соль життя.
На вулиці Дубарі, але все одно треба святкувати. Коротше, любесенькі, ви мені скажіть, ви святкуєте зустріч випускників? Я не поняв, чи відповідаєте мені на попередню історію, але в цьому є якийсь кайф. От я собі придумав, що треба вигадувати собі історії, зустрічі, подорожі. От я, наприклад, не можу подорожувати світом, я дивлюсь постійно якісь відео, тури, огляди. І мене це, знаєте, якось надихає. А що вас надихає? Напишіть мені. Любесенькі, я хочу вам сказати, що є якийсь все-таки прикол закономірності і, і планування, і статистики, і стандарту. Короче, я знаю, я в форі буваю дуже рідко, але у форі завжди лимон під номером п'ятдесят два. Я не знаю, чого так. І щоразу я приходжу, і щоразу <laughs> нажимаю п'ятдесят два. Це так зручно. Ефір. Я їм перед ефіром морозиво. Боже, з'їм трошки, бо ж похудав на десять кілограм. Дай Бог, щоб не вернулося. М-м-м. Я так рідко купляю морозиво собі. А сьогодні я дав слабинку собі. На щастя.